Емоції на полотнах. З героями одних синхронно смієшся, з Оксаною, яка тужить і молиться за чоловіка в АТО, сумуєш. У живописний вир щоденної радості й смутку запрошує Зіротон Кельнер. Це псевдохудожниці Мирослави Романюк.
У мене фірма хімічна «Трилон» називається. Це, значить, динатрієва сіль, етилен, діамін, тетраоцтової кислоти. От, хімічна фірма. Ну і я зірка, Зіротон. А кельнер – це е, по старовинному бармен, в обов'язки якого входило не тільки наливати напої, а ще й розказувати якісь байки.
Відтак, за кожною з п'ятдесяти експонованих у Євроарті робіт своя історія. Різні за темами, техніками й жанрами поєднані в одній виставці, бо це творчий звіт художниці за минулий рік, презентований у ювілейний день її народження. Як і раніше, Мирослава Романюк варіює із кіньми, бо дуже їх любить, і ляльками. У цю серію закладає подвійний зміст.
Це таким підтекстом, бо ми і в житті буваємо, е, чи у нас якісь ляльки в руках, чи, ну, ми керуємо, або хтось нами керує. Тому ляльки.
Хімік за фахом поекспериментувала ще й зі складом вітражних фарб. Винайшла власну рецептуру, яку, однак, тримає в секреті. Ще одне ноу-хау художниці – дизайнерські капелюшки. Носить їх майже щодня, але одночасно і в рамках виставки показує вперше.
Це мої капелюшки, які я ношу. Але я просто не люблю капелюшок звичайний. Я люблю, щоб такі воно було, е, вони мені звичайні, вони мені сумні. А я хочу, щоб воно було веселе. Ну, я взагалі людина весела. І тому е, і я люблю все прикрашати. І коли вдягаєш уже прикрашений капелюшок, ти вдягаєш його на свою голову як корону.
І таких корон у жінки більш як півсотні, але живописні в неї не лише головні убори, а й старі черевики, часник і навіть цибуля. Бо головне не що малювати, а те, з якими емоціями подавати це глядачу.
Вона вражає тим, з тою енергією, вона розкриває різні теми. І причому з кожної те, кожну картину вона туди вкладає свою думку.
Перше враження, ну, щось експер-, експеримент, якийсь експеримент, щось нестандартне, має такий зв'язок із певними метаморфозами цього світу і даного нашого часу. І виставка дуже сучасна, я би сказав.
Відзвітувавши цією уже другою персональною виставкою, яка триватиме до двадцять шостого березня, Мирослава Романюк знову в творчих пошуках. Жінка уже зацікавилася ковальством та різьбленням. Валентина Гордич, Сергій Савта, інформаційна програма «День».